Кладовище – це не про страх, це про пам'ять. Але якщо ти поводишся неправильно, ти привертаєш погляд не лише покійних, а й те, що між світами. Після кладовища не можна озиратись. Можна озиратись, але якщо ви відчуваєте правильні емоції. Якщо ви озираєтеся з відчуттям шкоди, жалю, журби, то це, звичайно, відкриває ваші енергетичні ворота. Бажано озиратися з відчуттям вдячності, турботи, спокою і розуміння, звичайно. Не можна нічого брати з собою з кладовища. Так, це правда. З кладовища краще нічого не брати і не тягнути з собою з могилок ні квітки, ні сувеніри ніякі, ні землю. Навіть земля несе в собі інформацію смерті, родових програм, біль, скорботи. Це не сувенір. Треба обов'язково щось залишити. Потрібно розуміти, що подача важливіша за предмет. Якщо ви щось даєте з відчуттям, аби відкупитися, з якимсь таким внутрішнім страхом, то це вже буде розраховуватися як не дар, це буде розраховуватися як угода. Таким чином можуть навіть підписуватися контракти. Треба стукати по воротях, виходячи з кладовища. Це жест символічного закриття порталу. І деякі старі люди навіть можуть це використовувати. Але ми живемо в сучасному світі і можна просто подумки подумати: я з пам'яттю, але без тягаря. Головне – ваш намір і ваше внутрішнє бажання. Після кладовища обов'язково потрібно піти у людне місце. Ні, після кладовища краще піти додому і зробити якийсь легенький ритуал очищення. Один із них є у мене на сторінці, це очищення сіллю рук. Або можете подивитися у мене на сторінці в Телеграм, є соляні трав'яні ванни для очищення негативу. Чому? Тому що в натовпі ви можете так навіть більше набрати на себе негатив, навіть інших людей. І зараз самий такий розриваючий міф, що на кладовище не ходять в критичні дні. І я з цим міфом погоджуюся. Чому? Тому що так, це дуже страшно звучить, але потрібно просто розуміти, що в критичні дні жінка дуже уязвима. Вона як антенка, вона може приймати дуже багато на себе негативу і різних інформаційних негативних програм. Чому ж до церкви також не ходять в критичні дні? Ще один такий цікавий міф, що діти до 9 років не мають ходити на проводки на кладовище. І це правда. Хоча дітей водять, і маленьких, і вагітні навіть ходять на кладовища. Але тут такий нюанс, що краще, якщо є можливість, не брати дітей на кладовище. Що їм там ловити, що їм там робити, що їм там брати. Взагалі я цього якби не дуже розумію, хоча в самої є маленькі діти. Чому так? Тому що в дітей дуже тоненька енергоструктура, вони дуже енергетично уязвимі, вони дуже відчувають негатив, вони можуть перебирати на себе негатив і біль інших людей.
Вони відкриті до оточення, вони відкриті навіть до глибокого родового негативу. Кладовище — це не місце страху, це місце сили, пам'яті і завершення. Але якщо ти нехтуєш правилами, ти можеш взяти на себе чужу долю. Підписуйся на мене, і я покажу тобі, як можна захищати себе і очищатися від негативу.